Вітаю з вами, як завжди, у цій порі ваші вірні друзі вухаті та хвостаті. У минулій програмі ми з вами завітали до диво зоопарку. Цього ж разу продовжимо екскурсію, а ще ми вам покажемо найбільшого паука у світі Голіафа, покажемо зеленого пітона та ігуану. А ще побуваємо з вами на щорічній виставці породистих собак. Отож, продовжуємо нашу тропічну мандрівку. Минулої програми ми розповідали вам про мавпочок. Показали зелену королівську мавпочку, золоторукого тамарина та карликову ігрунку. Є на виставці і своя Сонька Золота ручка. Це золоторукий тамарин.
Ее детки назвали Соня по мотивам популярного сериала «Сонька Золотая ручка». Вот вы можете видеть, что она вся а, коричневая, р- а лапки у нее золотые. Вот поэтому Сонька Золотая ручка.
А ось ця зелена мавпочка раніше позувала на камеру разом з відпочиваючими на піщаних пляжах. Нині ж у Боні інші клопоти.
Боня у нас никогда не расстается со своей игрушкой, она с ней спит, она с ней гуляет. Забрать у нее невозможно эту игрушку. Мы ей как-то дали поиграть игрушкой, ей она понравилась. Как-то другие обезьяны не играются, а вот Боня, она как ребенок за свою игрушку <laughs> ни- никому не отдаст и вот постоянно с ней играет.
На виставці також представлено досить багато плазунів. У минулій програмі ми вже познайомили вас із синьоязиким сцинком, капським вараном та тигровим пітоном. Проте це не всі плазуни у дивозоопарку. Є ще й жителька південної Аргентини – анаконда парагвайська. Ця змія має жовте та сірувате забарвлення шкіри, яка покрита великими плямами темного кольору. Довжина дорослих анаконд може сягати від двох до чотирьох метрів. Полює така змія у воді на різних ссавців, водоплавних птахів та молодих кайманів. На берег виповзає рідко і недалеко від води. Самка парагвайської анаконди народжує від шести до сорока дитинчат. А це карликовий пітон.
Я хочу рассказать историю о ковровом питоне. А, Вот. Он родом из города Макеевка. А, Он содержался у одной хорошей женщины. Впоследствии эта женщина скончалась. Вот. А муж э, с сыном не смогли справляться сами со змеями. Вот мы поэтому эту змею приобрели.
Э, Эта змея э, четыре или пять месяцев после того, как э, умерла хозяйка, она скучала и грустила, э, не ела, отказывалась от еды, то есть сидела на камне и вот такими печальными глазами смотрела на окружающий мир. Вот поэтому я могу сказать, что у рептилий есть свои чувства, есть свои привязанности к хозяевам. Это не так, как думают многие люди, что это животные без мозгов и без чувств и без эмоций.
А це полоз візерунчатий, якого можна зустріти у Кореї, Монголії, Китаї та Грузії. Візерунчастий полоз добре пристосований до проживання в різних умовах, тому він живе у різній природній зоні – від степів і пустель до хвойних і змішаних лісів. Інколи його можна побачити в заплавах і долинах річок, і навіть на кам'янистих схилах гір. Полоз чудово лазить і швидко пересувається як гілками дерев, так і по землі. Відмінно плаває і пірнає. У раціон входять дрібні ссавці, птахи, риби та комахи.
Э, Можно увидеть, что у нее м, <clears throat> такой носик, роговой отросточек. Из этого ее называют змея-единорог или зеленый носорог. Э, Эти змейки тоже достаточно редки в Украине, их э, тоже несколько особей всего насчитываются. Э, Они когда рождаются, они э, серого цвета малыши. А Вот он к нам приехал из Испании, он был серенький, сейчас он уже позеленел. Еще чуть-чуть времени пройдет, он станет ярко-ярко-зеленым.
Носатий полоз Буланже мешкає у тропічних лісах північного В'єтнаму та південного Китаю. Живе на деревах, у чагарниках, поблизу від води. Носаті полози переважно нічні плазуни, але деякі можуть бути активні у сутінковий час доби. Цікаво й те, що буланже можуть тримати вдома як домашнього улюбленця.
Зеленый питон – это очень редкая змея, их в Украине всего несколько особей. Это древесная змея, вот вы видите, как она висит на веточке. Она практически всю свою жизнь проводит именно в таком положении. Спускается на землю только для того, чтобы а, попить водички, покушать, покупаться. А, Интересной особенностью их является то, что они, когда рождаются, они э, малыши ярко-красные или ярко-желтого цвета. Это связано с тем, что малыши живут э, в лесной подстилке тропического леса и таким образом скрываются от врагов. Когда они уже переползают и живут в кроне, они становятся ярко-зеленого цвета.
Ще одна досить цікава жителька дивозоопарку – це ігуана. Вона полюбляє лісисті місцини, хоча й найчастіше селиться біля водоймищ. Практично усе життя ігуани проводять на деревах. Харчуються здебільшого рослинною їжею, хоча іноді комахами. Це яйцекладні ящерки. Самки відкладають до двадцяти п'яти яєць.
Красная морфа – это у нас э, девочка-самочка, а зелененькие ее детки. У нас папа был зеленый, мама красная, дети получились зелененькие. Вот. Игуаны – это одна из самых распространенных ящериц, их можно легко содержать дома, потому что они растительноядные, то есть кушают любые овощи, любят особенно пекинскую капусту. Ну, в отличие от других ящериц, которые э, едят пищу животного происхождения, в частности насекомых. Если насекомых доставать проблематично, то лучше завести дома игуану.
А ще у цій тропічній колекції є найбільший у світі павук. Його називають Голіафом.
Вот, в размахе лап он достигает э, тридцати пяти сантиметров. То есть это у нас уже взрослый самец, больше он расти не будет. Вот это максимальный его размер. А, Такого размера пауки питаются крысами, мышками, то есть достаточно большими кормовыми объектами.
Батьківщина Голіафа – це Венесуела та Бразилія. Тут він прекрасно почуває себе в тропічних лісах і веде полювання на жаб, комах, ящерок, щурів та кажанів.
Самки растут обычно больше, чем самцы, и живут э, раза в четыре-пять дольше. Ну, это связано с тем, что в процессе э, размножения, вот, э, после спаривания, самка стремится паука своего убить. <laughs> Даже вот э, у пауков черная вдова, если самка своего самца не убьет и не высосет жидкость, которая в его теле находится, у нее не произойдет процесс оплодотворения. Вот так вот в природе устроено жестоко.
Досить кумедними і милими представниками Південної Америки є дегу. Вид гризунів, що походить з Чилі. Інколи тварину називають чіткохвостим щуром або звичайним дегу. Ці тваринки мають відносно великі очі і чудовий зір, а також гострий слух, що дозволяє їм обмінюватися звуковими сигналами із співбратами. Ці гризуни мають невеликий ніс, проте досить гарний нюх. Тіло компактне, завдяки якому дегу може протиснутись у невеликий простір у випадку небезпеки. Лапи тонкі, але сильні. Середня тривалість життя дегу триває до семи років.
Карликовые игрунки белоухие. У нас их двое, Толик и Моника. Это самые маленькие обезьянки в мире. А Это уже взрослые особи, они больше не вырастут. Вот. Боня и Мики, мартышки, это в бывшем фотомодели. То есть они ходили по пляжам, фотографировались. Очень интересные животные, за ними можно долго наблюдать. Очень любят приводить в порядок внешность свою и посетителей.
Власники екзотичного зоопарку мають певну традицію. У кожному місті вони виділяють безкоштовні квитки.
Мы оказываем благотворительную помощь деткам-сиротам, инвалидам, малообеспеченным из м, многодетных семей, потому что, ну, они сами не имеют возможности посмотреть на животных. Мы стараемся вот их приблизить к миру живой природы, бесплатно пускаем всех. Вот. Ну, в Черкасах у нас это порядка трёхсот человек будет.
Людмила Павлюк має чотирьох синів. На виставку ж прийшла зі своїми трьома дітьми. Жінка зізнається, що зраділа, коли дізналась про можливість відвести своїх малюків на таку виставку.
Тут, е, наприклад, є такі тварини, яких я не бачила. Цікаво побачити наочно, не тільки на малюнку, дізнатися щось про них. Тобто я не тільки дивлюся і читаю, звідки, є, що- цікаво, просто цікаво, і, ді- і я ж кажу, ді- дітей, роз- розвиток для дітей йде.
Ми запитали малечу, що їм найбільше сподобалось.
Ворон южноамериканський. Він великий, ми якісь в природі наші ворони, вони маленькі, а вели, вони ці великі якісь,
Не...
більш чорніші.
Ярік, а тобі що найбільше запам'ятав?
Е, пітон тигровий. Там була большая і ще маленькі.
Хорошо.
І там були черепахи.
Сподобалися ворони, е, пітон, е, дикобрази, е, павуки подобаються, черепашки,
Так, а тобі?
пітон і ворони.
Щорічно в Черкасах влаштовують виставку породистих собак. Якою вона була цьогоріч, дізнаєтеся за кілька секунд. Черкаський обласний клуб «Фаворит» виставку собак проводить не вперше. До Черкас на виставку приїхав також смілянський клуб собаківництва «Сан Голден». Цього разу вони привезли показові виступи в українській стилізації.
Український козацький марш, тобто е, всі, як би сказати, собачки будуть марширувати, ми вспоминаємо історичні теми, буде стилізація показового виступу варенички. Так само буде показательне виступлення, привітання е, дівчат до хлопців, тобто вечорниці.
Представниця клубу Людмила Дорошенко завзято демонструє нам український одяг, який вона сама пошила для свого чотирилапого друга.
Ось це шаровари, це на нашого великого питомця. Бачите, вони так майже такі ж, як і для людей, лише тут зроблено для хвостика.
Ну, а вишиванку ми зробили у виді такої накидки, для того, щоб швидко її одягти і потім швидко зняти.
Людмила говорить, що таку патріотичну ідею у клубі підтримали одразу.
Ми вирішили дружно організуватися і зробити таке національне, ну, напівтрадиційне таке е, дійство для того, щоб, ну, підтримати нашу Україну хоч як ми можемо.
Участь у показових виступах була не безкоштовною, адже організатори вирішили допомогти зібрати кошти для української армії. Окрім того, під час усього дійства стояла скринька, аби всі охочі змогли долучитися та допомогти.
На даному заході ми збираємо гроші для наших військових на бронежилети, каски, тактичні окуляри, наколінники, налокотники, а також на аптечки. Дані гроші будуть зібрані, підраховані і найближчим часом, і найближчим часом на ці гроші будуть закуплені дані речі.
А з вами були Вухаті та Хвостаті. Цінуйте один одного. Миру вам! На все добре!